Текстуру об'єктам через фотографію, навчилися їх більш-менш адаптувати, тобто налаштовувати, да, там, скейлити, робити це через карти в Shader Editor. Але є ще деякі функції, які ми з вами не розглянули. І плюс я в цьому уроці вам дам конкретне завдання, щоб ви його зробили самі і затекстурували самі. В цьому уроці також ми будемо працювати з UV-розгорткою, грубо кажучи, в тому самому форматі, але ми розберемо ще більше можливостей текстурування через зображення на різні об'єкти. Ми з вами розглянули основну частину і зараз ще дам вам декілька додаткових інструментів. Так, дивіться, є у нас проект, да? І прикладом там ми робили з вами low-poly, і прикладом ми з вами робимо якусь будівлю, да, де ми розтягуємо так от в режимі редагування. Зараз можете не повторювати, я вам просто покажу, щоб ви розуміли, щоб ви зрозуміли просто, що саме я маю на увазі. Да? Я розтягую там якимось чином свій об'єкт. Зараз я його розділю і зроблю, грубо кажучи, з цього всього стіну, да? Щоб це був там, умовно якась стіна будинку. Виділяю там фейси, екструдую сюди. Це нехай буде якось отак. Щоб у нас була якась незрозуміла умовно форма. І тут ще екструдую. Отак от. Уявимо, що це там частина фасаду, да, нашого якогось будинку чи якоїсь побудови. І нам потрібно затекстурувати якраз оцей фасад, щоб він був у нас камінчиками. Да? Яким чином ми це робимо, ви знаєте, да? Все те саме робимо. Відкриваємо ось тут в вікні Shader Editor для зручності роботи. Тут UV-розгортку. UV Editor, точніше. Я додаю текстуру зображення, з'єдную. Подивимось, що у нас виходить, да, в режимі матеріалу. І давайте тепер знайдемо текстуру. Текстур.
Stone. Оці камінчики для фасаду, да, які ми часто бачимо на фасадах, ось такого якогось плану, але більш, щоб вони були от, отакі. Вона ніби безшовна, наскільки тут написано. Зберігаю і відкриваю її тут. І що ми спостерігаємо? У нас вона як попало розтягується перше. І ми бачимо, це, можливо, ви вже зіштовхувалися, якщо ви додатково там робили якісь, пробували щось своє робити, накладали текстуру, а у вас виходить от така неправильна, да? Коротше, у вас виходить така фігня, <laughs> як би це не звучало. Дивіться, ми можемо перейти в редагування, виділити точки, там спробувати змасштабувати. І ніби воно і працює. Ніби воно і працює, якщо там по якійсь осі це все зробити. Отут ми можемо зробити. Да? Отут я приблизно там підвів, ще потрібно, звісно, відредагувати. Давайте це зробимо. Отак от ще хочеться там його. Отак от, щоб воно було. І ще більше. От десь так. А отут от така фігня в мене відбувається. В такому випадку є рішення, яке ми не розбирали на минулих уроках з вами. Да, можна клацнути ось тут, оці вибрати фейси, U, Unwrap, і вони стануть туди, да? Їх підлаштувати. Можна вибрати всі фейси U Smart UV Project, і ніби все теж стає, плюс його там підскейлити, і вроді норм. Але це насправді неправильне рішення в даному випадку. В даному випадку нам потрібно також клацнути U, але обрати в даному випадку, якщо ми працюємо з кубом, да, витягуємо з куба якусь форму, там, чи це фасад будинку, чи це дощечка, чи ще щось, і ми хочемо рівномірно скрізь накласти текстуру, нам потрібно вибрати Cube Projection, коли ми натиснули клавішу U. Cube Projection, і вона у нас правильно накладається з усіх сторін. Нам потрібно її тільки заскейлити. Дивіться. І коли ми приблизимось, ми бачимо, що ніяких артефактів у нас немає. Да? Отут все сходиться. Сходиться масштаб цих камінчиків. Там, там, тут. Тобто вони не відрізняються і все лягає рівномірно з усіх боків. Це якраз те, що нам потрібно.
Це перший варіант, якщо ми працюємо з кубом. Да? Супер. Ще плюс, якщо це все, знову ж таки, попрактикуємо, щоб ви не забули. Якщо ми це все додамо навіть отак, як воно є, продублюємо цю текстуру, підключимо ось тут до Normal. І дамо bump, bump, Shift-A, bump, то вона вже буде виглядати так ніби якоюсь об'ємнішою, але отут height треба вибрати. Вона вже буде об'ємнішою виглядати, можна тут ще трошки збавити. І текстура у нас доволі непогана. Да? Ми бачимо об'єм, да, він піксельний через те, що картинка малого розширення, але по факту ми все зробили максимально, да, для того, щоб ця текстура виглядала там реалістичною і не нагружала проект. Тому що якщо це все робити вручну, ось таку текстуру каменю, це буде дуже сильно нагружати наш проект. Пам'ятаємо, да? Ну і тепер другий варіант. У нас ще є, окрім кубичних об'єктів, у нас є ще сферизований. Да? Якщо ми, наприклад, працювали зі сферою, зараз я накину. Давайте її розтягнемо також, там з нею щось зробимо. Да? Потягнемо якісь фейси. Виберемо цей магнітик. Потягнемо якісь фейси, зробимо там умовно камінчик. Да? Ми робили або камінчик, або хмаринку, або ще щось. Ми якусь форму, коротше, їй даємо, тут десь сильно тягнемо, там ні. Даємо форму. І, наприклад, те саме беремо, я цей самий матеріал беру. Да, бачимо, що вона там розтяглася, як попало, і так далі. Вот. І давайте дамо тепер матеріал інший якийсь знайдемо. Це у нас був камінь. Ми давайте знову тут дамо текстуру йому тканини. У нас була тканина. От є у нас тканина, я від'єдную тут знизу, або і краще взагалі видаляю це. От є у нас тканина, вона також там якось розтягується. Да? Зараз для того, щоб вона рівномірно скрізь лягла, до речі, тут вона ну, то розтягується, але якщо ми отак ще зробимо, щоб наглядно було видно. Оці вибираємо фейси, екструдуємо вгору. Вот, оце те, що нам треба, які артефакти нам вилазять. І отут ще додамо отак от три осі. От ми з сфери, це умовно, да, я який попало роблю об'єкт, вам буде завдання зробити конкретний гарний об'єкт і це все правильно затекстурувати, щоб видно було без артефактів, з приміненням, з використанням ось цих функцій. Я просто зараз вам роблю наглядно, щоб було зрозуміло, да, і видно, що це, які в нас рішення є от на такі конкретні випадки.
От, не забуваємо, що ми тут працювали зі сферою. Тепер, да, ми виділяємо всі в режимі редагування, виділяємо всі фейси наші клавішою А об'єкту, U, те, що, да, клавішу U, те, що і до цього. І от є у нас ще Cylinder Projection і Sphere Projection. Вибираємо Sphere Projection. От, і у нас ми бачимо, що текстура адаптувалася. Вона все одно ще трошки розтягнутою виглядає, але насправді, якщо ми придивимось, то програма зробила так, що так ніби вона тут от повужче, поменше, да? Тут вона повужче, тут вона сходиться на стику, а далі вона потрошку-потрошку стає більшою. І тут перехід сюди. І тут так само. Ніби все окей, ніби все одно програма підлаштувала, але оця зона нам не подобається. Да? Вона все одно якась розтягнута, здається, щось не так. От, ну, вона відрізняється як мінімум від цієї текстури ось тут. У нас ще є один інструмент, який нам дозволяє текстуру накладати відносно того місця, з якого ми дивимося на цю текстуру. Для цього ми можемо виставити так об'єкт, як ми його будемо бачити з камери. Тобто, наприклад, отак ви хочете робити рендер, да, у вас там якась така форма, перейшовши в режим X, і от так. От. Ви знаєте, що у вас буде об'єкт, видно тільки з цієї сторони. Ви так само в режим редагування обираєте всі точки, клавіша U, і обираєте ось тут не Sphere Projection, як раніше, а обираємо Project from View. І таким чином текстура у нас накладається рівно, да, рівномірно по всьому об'єкту, але в тих місцях, які ми бачили. Тобто, от з цього ракурсу, да, все виглядає ідеально. Як ми починаємо крутитися, там десь в якихось місцях, можливо, щось і не дуже. Плюс також часто потрібно пробувати різні варіанти. От, наприклад, у вас там щось не виходить, да, текстура лягла не так, як треба. Ми пробуємо не тільки, там, якщо у нас там, сфера, то тільки сферу, якщо циліндр, то тільки циліндр, або так, там, Project from View. Ми пробуємо всі інструменти, всі варіанти, тому що ми, коротше, ми знаємо, як програма це все побачить і розрахує ці всі, там, розрахує цей об'єкт, всі фейси і так далі. Тому ми пробуємо всі варіанти. Ми можемо пробувати всі варіанти з оцих чотирьох. Cube Projection, Cylinder Projection і третє Project from View. От, наприклад, якщо я зараз оберу тут Cube Projection, хоча це сфера, да, ми працювали зі сферою, то функція Cube Projection накладає якраз все так, як мені потрібно в цій зоні, да, де я витяг прямокутну якусь форму. Ну, там, Да, умовно. От, тому ми пробуємо всі варіанти. Це вам такий набір інструментів додаткових для того, щоб можна було текстурувати з фотографії. Да? От. Чудово. Тут ми розібралися. Ми тепер знаємо, які в нас ще є додаткові інструменти, якщо нам важко там щось затекстурувати, щось розтягується, ще щось. Тицяємо U, обираємо Cube Projection, не підійшло. Обираємо Cylinder Projection, не підійшло. Обираємо Sphere Projection, там підійшло. Супер. Тобто пробуємо різні варіанти. Або Project from View, і нас все влаштовує, все прекрасно працює так, як ми і хотіли. Все. Тепер я вам даю завдання. Завдання вам зробити ось такий ось інтер'єрчик, таку кухню. Розберемо з вами, щоб не здавалося вам це все дуже складним. Дивіться, вашим завданням основним буде правильно затекстурувати ось тут дерево. Бачимо, ручки окремо металеві, да, а дерево текстуроване. Плюс тут така форма цих всіх шухлядок і дверів, що можуть вилазити артефакти при текстуруванні, і ви зможете їх виправити ось цими інструментами, які ми сьогодні розібрали. Друге, тут є в нас оця столешниця, яка текстурована там в гранітний, якщо я не помиляюсь, камінь. Да? От, тут також у вас, так як воно розтягнуте, тут кубики зроблені, то, можливо, у вас будуть артефакти тут також. Рішення вам допоможе сьогоднішнє. Так само вікно, да? Тут форма така, що 100% будуть артефакти. Тут те саме, тут, скоріш за все, спрацює Cube Projection в усіх трьох, розумієте, да? У нас ще є полотенечко. Полотенечко так само текстурується через зображення, полоси знаходимо. Там, Towel texture, да? Towel texture тут пишемо. Texture. Towel striped. От, striped towel, тобто полосате полотенечко, це все текстуруєте, все дуже просто. Є. І також вам тут буде закріплення практики всього того, що ви робили до цього у плані моделювання. Тому що тут є різні об'єкти, як там з кубу зробити, так і з циліндру ось кран витягнути. Плюс робота з матеріалами, щоб ви могли тут дати метал, тут затекстурувати через зображення, тут також через зображення, тут такий колір плюс метал також. Багато різних форм.
Орієнтуйтеся просто на цей інтер'єр, щоб у вас був ось такий кадр в майбутньому. Да? Можете якось це все відозмінювати, але основна задача нам в цьому уроці, в цьому завданні закріпити знання по текстурам, на це фокусуйтеся. Да? Закріпити завдання по текстурам, тому що якраз в таких випадках ви будете зіштовхуватися з завданням от, затекстурувати щось уже в готовій сцені, да? Але рішення немає, там вилазять артефакти, воно не накладається нормально і так далі. От рішення у вас є, референс у вас є за роботу. Я дуже радий і дякую за вашу увагу. Знаю, що це вам буде дуже сильно допомагати в майбутньому, тому запам'ятовуйте, закріплюйте на цій практиці і присилайте, буду з нетерпінням чекати ваші завдання. Дякую.